Я буду намагатись максимально бути лаконічним сьогодні, ціную ваш час. Коротко хотів би розповісти про нашу освітньо-професійну програму, гарантом якої я є. Давайте дійсно два слова буквально про себе. Мене звати Денис Ліфінцев, я гарант програми Compliance Management організацій, доцент кафедри менеджменту Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана, на базі якого, власне, і реалізується дана програма, на базі нашого інституту бізнес-освіти. Я пару слів також про це би сказав згодом. Загалом, що таке гарант програми? Це людина, яка координує підбір викладачів, написання навчального плану, програм. Ми разом з нашою командою, це не робить одна людина, у нас потужна команда зовнішніх експертів, наших фахівців, яка і розробляла, власне, цю програму. Давайте декілька слів, з вашого дозволу, скажу про неї. Отже, скажіть, будь ласка, чи добре видно презентацію на весь екран?
Так, все добре.
Дуже добре. Отже, комплаєнс-менеджмент організацій, декілька моментів щодо конкурентних переваг, щодо того, чому ця програма важлива, релевантна, значуща, і ми віримо, що потрібна вам. Дійсно, наша програма розроблена робочою групою. Ми активно залучали представників національних агентств, НАЗК, залучали експертів з різних галузей. І далі, коли я говорив би про контент програми, я хотів би декілька слів сказати про основні сегменти, основні блоки, що саме ми плануємо надати нашим шановним здобувачам. Наша програма, звісно, запроваджується згідно основних цілей та завдань державної антикорупційної програми. Тобто ми намагаємось давати максимально актуальну, максимально потрібну інформацію для наших слухачів. А так само ті люди, які долучаються до нас, вони отримують можливість проходження навчання також за професійно-сертифікатною програмою «Антикорупційний комплаєнс, міжнародні стандарти» від НАЗК та експертної організації Фундації інституційного розвитку, а також можливість стажуватись в одній з організацій антикорупційної інфраструктури країни в одному з профільних агентств. Тому я думаю, що ці можливості, вони також є прямо от такими практичними, прикладними, які треба брати і реалізовувати під час навчання на нашій освітньо-професійній програмі. Зрозуміло, що ми дуже ретельно добираємо викладачів, ми дуже ретельно підбираємо як тих основних спікерів, викладачів, які мають з вами працювати, так і запрошених експертів, запрошених спікерів, які ми сподіваємось, нададуть вам фахову експертизу, буквально, так би мовити, безпосередньо з їх досвіду, практичного досвіду, те, що ви можете брати і застосовувати тут і зараз на ваших робочих місцях. Я бачив, які у нас сьогодні представлені організації, яка географія, яка експертиза, тому, сподіваюся, це дуже-дуже буде актуальними для вас.
І, зрозуміло, не можу оминути таку можливість, як опанування деяких освітніх компонент, тобто певних блоків, певних модулів в дисциплінах англійською мовою за вашим вибором, тобто ви можете обирати певні компоненти українською або англійською мовою, тому що ми розуміємо, що англійська мова сьогодні це must have, тим більше в сфері compliance, там, де є міжнародні стандарти, там, де є взаємодія з міжнародними організаціями, це обов'язково. Тому я радий, що в нашій програмі це є. Я, зокрема, один з тих викладачів, який має досвід викладання і українською, і англійською, має досвід його викладання ще до пандемії офлайн в декількох країнах Європейського Союзу. Тому я завжди підтримую такі ініціативи і буду радий, якщо ви оберете, зокрема, деякі блоки англійською. А хто наша аудиторія, не буду тут детально зупинятись, тому що саме на цій зустрічі я вірю, що тут ми <laughs> саме з цільовою аудиторією спілкуємося. Це дійсно ті люди, які вже виконують повноваження комплаєнс-офіцерів або антикорупційних уповноважених, або які виконують дотичні певні функції чи планують їх виконувати. Тому я думаю, що саме тут і зараз ми і зібрались з вами такою компанією. Ну і, власне, щодо контенту, декілька слів. Умовно, контент нашої програми можна поділити на декілька блоків. Це, по-перше, управлінська складова, це дійсно різні функціональні нішеві види менеджменту, стратегічний, проєктний, антикризовий, організаційна поведінка, комунікаційний менеджмент. Ви бачите їх на слайді, я не буду повторювати інформацію, корпоративне управління тощо. А по-друге, це, звісно, що фінанси, податки, все, що пов'язано з такими речами, це фінансовий моніторинг, фінансовий контроль і так далі. Це важливі моменти, які ви маєте знати для того, щоб підвищити свої, посилити свої компетенції, навички саме в сфері комплаєнс. Ну і третє, це, зрозуміло, юридична складова. Ми не можемо не приділяти серйозну увагу юридичній складовій. У нас є юридичний інститут, фахівці якого саме пов'язані зі сферою комплаєнс-менеджменту, мають читати певні модулі, певні блоки на нашій програмі. Тому тут і юридичне письмо, профільна експертиза, законодавство та відповідальність у сфері комплаєнс – це все ті дисципліни, ті блоки, які мають бути висвітлені експертами, юристами. Ну і я тут хотів би виділити окремо дві таких топових дисципліни, на які я хотів би звернути особливу увагу. Це комплаєнс-менеджмент і комплаєнс-контроль. Зрозуміло, що тут має бути як управлінська практика, наші Шановні викладачі і залучені практики, вони мають говорити з вами про ті сучасні реалії, які є в Україні, так само і міжнародні стандарти. Зрозуміло, що міжнародна складова дуже важлива в нашій програмі. Ми хочемо залучати експертів, в тому числі ми розглядаємо варіант міжнародних експертів, закордонних експертів для деяких модулів, для деяких сесій, і тому міжнародні стандарти так само мають бути висвітлені. А комплаєнс-контроль, тут ви бачите три складових: податковий, санкційний, антикорупційний комплаєнс, тобто тільки основне ми хочемо максимально корисну, релевантну інформацію подавати тут. Ну і, власне, нерозривно пов'язана частина – це хто ж саме буде вам викладати. Зрозуміло, що детальніше ви можете ознайомитись вже ближче до предметної розмови, хто саме буде викладати, всі прізвища, експертизу, профілі, подивитись викладачів, які мають вам проводити заняття, але зрозуміло, що ми залучаємо, повторююсь, експертів з Національної агенції, експертів з міністерства рівня, тому у нас має бути такий симбіоз з ухилом, безумовно, на практичну складову. А наші партнери, ви знову ж таки бачите, що це і міністерства, це і національні агенції, тому тут вся ця палітра фахівців, вона присутня, і ви, я сподіваюся, зустрінетесь в наших аудиторіях або в онлайн режимі, ви зустрінетесь з викладачами і експертами, які будуть проводити для вас заняття. Коротко щодо технічних моментів, як, що, коли, скільки, де. Термін навчання – рік і 6 місяців, тобто 1,5 роки. Форма навчання заочна. Заочна форма – це не означає, це, давайте так, простою мовою, в гарному сенсі, це нормальна, правильна заочна форма. Ми розуміємо, що люди, які до нас приходять, вони працюють, а у них немає часу щодня бувати на парах, але з іншого боку, це не, скажімо так, це не формально заочна форма, щось там десь почули, прочитали. Це дійсно заняття за графіком, це дійсно заняття за розкладом, це абсолютно реальне навантаження, це лекції і практичні семінарські заняття, гостьові лекції, робота над проєктами, практичні завдання, тобто нормальна заочна форма. А щодо вступу, якщо у вас є диплом магістра або диплом спеціаліста, який прирівнюється до диплому магістра, то ви можете вступати до нас на підставі мотиваційного листу і вступного випробування. Тут написано співбесіди, але насправді це все ж таки випробування. У вас має бути білет, на який ви маєте підготувати відповіді, дати ці відповіді на три, здається, запитання. Вся програма, вона представлена на сайті. Після цієї короткої презентації я би ще буквально декілька хвилин вашого часу зайняв, щоб показати, де саме ви можете детально ознайомитись з умовами вступу, з програмою, ваш алгоритм дій, вартість навчання, дати, на які треба орієнтуватись, і конкретно, що ж буде на цьому вступному випробуванні. Але тут я хочу сказати, що це, по суті, це такий вхідний контроль. Ми хочемо просто зрозуміти, який ваш фаховий рівень щодо програми нашої станом на сьогодні, на момент, коли ви заходите на навчання, тому що дуже важливо також і мотиваційний лист. Хотілося б побачити це в довільній формі, буквально півсторіночки тексту. Ми просимо вас написати, чому ви вважаєте, що наша програма вам потрібна, а ви маєте бути на цій програмі. Тобто, будь ласка, просто напишіть про себе, про свої плани і перспективи. Тобто, два таких моменти: мотиваційний лист і вступне випробування. Нескладне для того, щоб зрозуміти, що ви маєте станом на сьогодні. Ну і загалом на цьому слайді, ті особливо, хто дивиться це в запису, або ті, хто дивляться це зараз, можете, це презентація, я з задоволенням поділився би з організаторами, або можете зробити скрін чи сфоткати. Це мій особистий телефон, у нас немає там величезної команди секретарів і так далі, тому це прямий номер мій. Ну і наша корпоративна пошта, де ви можете сконтактувати, знову ж таки, поставивши свої питання, або зателефонувати мені в зручний вам час, щоб ми з вами проговорили ті моменти, які турбують саме вас. А якщо є питання щодо цієї короткої презентації, готовий відповісти. Якщо ні, то я хотів би дуже коротко показати наш сайт, на якому ви можете знайти стислу інформацію про те, як саме вступати на програму. Дивлюсь чат, чи є у нас якась інформація. Ні, поки що питань тут не бачу. Тоді припиню на секундочку демонстрацію цього екрану і поділюсь іншим екраном. Одразу копіюю посилання. На сторінці нашого університету ви бачите сторінку науково-навчального інституту бізнес-освіти, на якому детально прямо на титульній сторінці розписаний алгоритм, що, де і коли. Як бачите, з 1 липня по 25 серпня зареєструвати електронний кабінет вступника. Ви знаєте, що зараз все відбувається абсолютно в digital формі, в електронному режимі. Ви все можете робити самостійно, або, якщо потрібна допомога, ось тут якраз наші фахівці готові допомогти. Це можна зробити дистанційно, можна зробити особисто, приїхавши до нас. Ми знаходимося в Києві.
І особисто в приймальну комісію Інституту бізнес-освіти занести копії документів, вам там все би допомогли зареєструвати, зробити і так далі, і так далі. І як бачите, наприкінці серпня, з 26 по 30 серпня, заплановані ось ці вступні випробування, і, власне, починаючи з осені, вже починається навчальний процес. Щодо наших програм, ліворуч ви можете побачити різні посилання, де ви можете, власне, знайти, де наша програма, от розклад вступних випробувань, навіть розклад вже є, бачите, є навіть розклад. І є вартість навчання. Давайте на вартості зупинюсь дуже коротко і перейшли би до питань. Як бачите, вартість навчання, шукаємо Compliance Management. Ось у нас Compliance Management, заочна форма, рік і 6 місяців, вартість за рік 28 500 гривень, тобто за півтора року це 45 600. Оплата може бути здійснена, зрозуміло, що посеместрово, не обов'язково повну суму зазначати. Програми фахових іспитів так само можете подивитись, обираєте Compliance Management організації, тут PDF-файл, на якому документ з програмою, які основні модулі, економіка, управління, compliance management, коротко, основні питання, про що. Повторюсь, це більше для того, щоб розуміти, де ми знаходимося з вами на старті. Сподіваюсь, 15 хвилин, я думаю, нормально. Ганна, як думаєте, нормально? 15 хвилин, не перевантажив?
Чудово.
Я старався, дякую.
Все. Так, тут раніше, поки чекаємо, може, є якісь учасників питання в чат, або ж особисто збираються з думками. Я зачитаю питання, яке залишили ще раніше.
Так, прошу.
Так, секундочку. Так, питання. Ідея супер, але чи не краще розробити сертифікаційну програму строком на півроку максимум, ніж запускати навчання по новій через окрему освітню програму магістра? У багатьох антикоруповноважених буде бажання пройти це вкрай цікаве навчання, проте витрачати півроку та знову сідати за парту не є можливим.
Дякую. По-перше, у нас гарні парти, за них приємно сідати. Якщо серйозно казати, то ми знаємо, що є швидкі програми з сертифікатами, але ми говоримо саме про університетську освіту, про реальну магістерську програму, де можна отримати профільний диплом магістра, в якому буде записано compliance management організації. Тому ми говоримо зараз не про короткі курси. Я не кажу, що курси – це погано, ні, в жодному разі. Але я говорю про те, що ми єдина програма, магістерська програма такого рівня, яка дає дійсно фахові знання з комплаєнс-менеджменту.
Повірте мені, я викладаю в університеті, але я не говорю про те, що диплом – це прямо от головне, що тут ви отримаєте. Я не хочу, щоб це сприймалося саме так. З іншого боку, я кажу про те, що це, певно, єдина можливість в Україні отримати диплом з комплаєнс-менеджменту. Там буде написано менеджмент, спеціалізація комплаєнс-менеджмент організації. Тому зрозуміло, що це комплексний підхід, це комплексна освіта. І повторюсь, я вже казав раніше, що ми прекрасно розуміємо, що ви працюєте, що ви дуже зайняті люди. Саме тому це заочна форма, вона не передбачає щоденних занять. Це декілька сесій на семестр, тобто там декілька тижнів на півроку, в які ви будете, сподіваюсь, працювати, навчатись, слухати щось. І знову ж таки, ми розуміємо, я тут не готовий вам сказати на 100%, але певною мірою ми будемо, напевно, намагатись максимально робити це в онлайн режимі, тому що в першу чергу зрозуміло, що безпекова ситуація в країні. По-друге, це знову ж таки розуміння, що ви всі в різних містах, областях працюєте, і тут це не означає, що це профанація, що онлайн там хтось приєднався, хтось не приєднався. За ці роки пандемії і повномасштабної російської агресії ми вже звикли до того, що онлайн – це нормальне навчання навіть на бакалавраті, перепрошую, або на магістерському рівні. Я маю на увазі на денній формі. Люди реально навчаються, приєднуються, хтось з офісу, хтось там з одної області, хтось з іншої області, хтось з-за кордону, і люди реально працюють. Тому я думаю, що з вашим досвідом, з вашою експертизою для вас не буде проблемою декілька тижнів на семестр проходити цікаві, а я в це вірю, цікаві і корисні сесії. Тому не бачу в цьому проблеми. Бачу питання від Інни. Пані Інна, як часто потрібно буде присутнім офлайн? Дуже гарне питання. Знову ж таки, поки що у нас робоча версія. Ви розумієте, що зараз ситуація змінюється залежно від ситуації на фронті, ситуації в країні. На рівні бакалаврату, коли студенти, ми говоримо там перші курси, ми говоримо про змішану систему. Тобто приблизно третина занять планується офлайн, третина. Для вашої конкретної програми, я думаю, що, скоріш за все, це може бути взагалі повний онлайн. Це може бути повний онлайн. Якщо буде запит на офлайн, ми можемо говорити про гібридний формат, тобто частина людей в аудиторії, частина людей, хто не може бути в аудиторії, може бути онлайн. Тобто ми гнучко готові до цього підходити. Я думаю, що з сучасними технологіями в цьому проблем немає. Давайте ще питання, друзі, поки зібрались.
Я так розумію, що у кого нема питань, вже можна чекати в приймальній комісії з документами. Щодо співбесід, до речі, пані Інна поставила питання щодо офлайну, хотів зазначити, щодо вступних випробувань, щодо вступного іспиту чи випробування, воно 100% вже затверджено в онлайн режимі. Тобто, в принципі, на рівні вступу вам точно не потрібно бути офлайн присутнім. Ви можете все зробити дистанційно. Нікуди не треба їхати, що не треба там. Хто в Києві, зрозуміло, або близько, або у справах планує бути, звісно, що можете заїхати. Хто ні, ну, подача документів, так, це питання, їх треба все ж подати, але це все можна вирішити. І сам іспит має відбутися в онлайн режимі. Аню, є ще питання в чаті?
Наче немає. Я так розумію, що все було сказано коротко і по суті, і всім все зрозуміло. Якщо будуть питання. А ні, ось ще одне питання якраз прилетіло.
То, можливо, і ціна має бути як для онлайн. Пане Віталію, ну, про ціни це болюче питання. Розумію, що завжди хочеться, щоб було дешевше, але тут є певні моменти, які ми не можемо обійти. Плюс, ну, наша вартість, вона абсолютно ринкова. Я тут не готовий сперечатись, це таке питання, знаєте, дискусійне, і точно не я його визначаю. Тим більше, я повторюсь, як викладач вам скажу чесно, онлайн робота нічим не відрізняється від офлайн роботи, тому що всі наші заняття, вони передбачені в повному режимі. У вас такий самий розклад, як і для офлайну. Я не бачу тут різниці, чи будете ви, не знаю, амортизація столів, ну, це смішна стаття затрат. Основне це дійсно, щоб у нас була якісна освіта і якісні викладачі. Я вам скажу чесно, що я, як людина, яка звикла викладати для різних дуже аудиторій, для дорослих, для студентів, для українців, для людей з інших країн, то я не бачу великої різниці в онлайн і офлайні в плані оплати навчання. Це не курс онлайн, який ви поклікали, це реально повноцінні зустрічі з викладачами, які мають викладатись на 200%, щоб дати вам важливу інформацію, бо інакше ми не хочемо працювати, ми хочемо працювати тільки якісно. Ну, і якщо коротко, то ціна ринкова, вона абсолютно не завищена.
Якщо буде бажання навчатись в офлайні, ми готові, і якщо безпека це дозволить, ми так точно готові це підтримати. Я особисто знаходжусь в Києві і з задоволенням буваю в університеті. Тому і всі наші викладачі, насправді, я думаю, 100% наших викладачів, вони в Україні, і тому для них офлайн не є питанням. Питання просто дійсно, як зручно вам. Тому онлайн – це скоріш для вашої зручності, а не для нашої. Може, якесь приємне теж питання на завершення? Добре.
Ну, на сьогодні скромна аудиторія.
Так.
<laughs> Я думаю, якщо у всіх будуть виникати питання, вони вам зателефонують або напишуть на пошту.
Ну, задоволений. Задоволений. Тоді вдячний вам, дякую за ваш час, за інтерес. Подумайте, я з задоволенням. <laughs> Віталій, дякую вам. Дякую. Я вас підтримую, чесно. Ми завжди намагаємось знаходити всі можливості, щоб будь-яким чином допомагати. Дивіться, сподіваюсь, тоді до зустрічі. Будуть питання, відкриті, завжди відкриті. Дякую вам. Дякую, колеги.
Дякуємо тоді, що розповіли про освітню програму. Всіх останніх теж дякуємо, що долучилися до сьогоднішньої зустрічі, і очікуємо вас на наступних наших заходах.